Усім доброго дня! Продовжуємо візуальний контроль одного долара на обороті. Значить, на обороті одного долара знаходиться дві печаті. На одній печаті знаходиться білоголовий орел, на другій печаті піраміда з оком на вершині. Як ви всі знаєте, білоголовий орел являється національним символом Сполучених Штатів Америки. Якщо придивитися, в одній лапі він тримає тринадцять стріл. В іншій лапі в нього знаходиться оливкова гілка, що символізує про те, що Сполучені Штати Америки хочуть миру, але завжди готові до війни. Оливкова гілка традиційно зображена з тринадцятьма листями і тринадцятьма оливками. Також голова орла повернута в бік оливкової гілки, що символізує більшість перевагу світу хочуть миру, а не війни. У дзьобі орла знаходиться сувій. Сувій – це стародавній рукопис на папірусі чи пергаменті з, лати... з написом на латинській мові з багатьох в єдине. Над орлом розташовано тринадцять зірочок у блакитній хмарі. Зірки розташовані впоряд один, чотири, три, чотири і один, формуючи шестикутну зірку Давида, що характеризує зірку та прапор Ізраїля і став символом масонів. На грудях орла щит з тринадцяти червоними і білими смугами. Також число пір'я орла тридцять два з правого боку збігається з числом ступенів у масонство, а з лівої тридцять три. Вважається, що тридцять три таємних ступеня призначення до масонства.